Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас рубрика «Справи житейські». І е, таке питання. Чи будемо ми разом? Чи будемо ми парою? Чи будемо ми в парі? Задумайте собі особу. Чи будете ви разом, чи будете ви в парі? Е, підставляєте під ці образи себе і того, кого ви обрали. Е, чи будете ви в парі? І зараз подивимося, да чи ні. Так. Чи будете ви парою? Чи будете ви разом? Чи будете ви чоловіком і дружиною? Чи будете ви зустрічатись? Чи будете ви парою? Чи будете ви разом? Чи по долі ви один одному? Скажіть, будь ласка, як буде складеться доля, чи будете ви парою? Чи будете ви в парі з задуманою особою? Так. Ну, відповідь так. Відповідь так. Дивлюсь далі. Які перешкоди ще там є? Чи будете ви в парі? Чи будете ви в парі з задуманою особою? Будуть якісь повідомлення від тої особи, про, про яку ви думаєте? Якийсь лист. Ви по долі один одному. Зараз або ви, або та особа обираєте, це чоловік обирає в думках, ви в думках. Якщо дивляться чоловіки, перевертаєте все навпаки, да? Чоловік думає про жінку. На розпуті зараз обрати цю людину або іншу. Є вибір. Оберуть вас. Є ще такий фактор в когось, в декого програється так, що ви далеко один від одного. І там хтось йому каже про вас щось нехороше. Щось наговарюють. Наговарюють щось нехороше. Я хочу, чи вийде, чи вийде сам чоловік. Вийшов на майбутнє. Так. Залежить все від того, від того партнера, якого ви загадали. Він від вас відвернутий. Зараз, бачите, ви дивитесь в одну сторону, а він в іншу. Ось, йому про вас або їй про вас кажуть щось нехороше. Мрія про вас єсть. Ви далеко один від одного.
Е, вибір. Вибір більше в вашу сторону. Ви подобаєтесь більше. Є, в минулому були ті, що заздрили, і ті, що шкодили. Але ви дуже, вийшла карта букет, що симпатія. І ви йому подобаєтесь, або ви їй подобаєтесь, того, кого ви загадали, ви, ви цьому, цій людині ви дуже подобаєтесь. Ви для нього або для неї дуже красиві, привабливі і супер. Ось, але були ті, що заздрили, і ті, що давали якісь поради на свою користь. Треба прибирати, заперечую. Ви по долі. Це ваша доля. Ця людина – це ваша доля. Обере він вас, або вона вас обере чи ні. Це таке іспитання, таке іспитання для цієї, для цієї людини. Такий іспит, да, що хочеш бути щасливий, зроби правильний вибір. Бо це карма, це кармічні відносини, і вона так програється, ця карма, що людина повинна зробити вибір. Це дуже складно, оцей зробити вибір правильно, бо людина не розуміє, який вибір правильний. Але правильний той вибір, як ваше серце підказує. Якщо ви щасливі від цього вибору, цей вибір правильний, що не треба дивитися там матеріальний достаток і все інше, там обирати, там, що прораховувати, що це буде вигідніше. Ні, так не треба. Треба прислухатися до серця. Якщо людина зробить правильний вибір, то буде оце по сонцю, що все буде добре. Якщо якийсь неправильний вибір, і правильно чи неправильно знає тільки та людина, яка обирає. Ось, то буде все погано. Тобто вищі сили відпустили, да, цю, цю ситуацію, нема такого стабільного, що так чи ні, залежить від вибору. Що він обере, або що вона обере. Є ті, що радять. Радять нехороше, бо там ті, що радять, вони от прораховують, чи вигідно, чи не вигідно. Тому я їх прибираю, заперечую. Так. Гніздо вийшло, бачите, що спільна родина. Спільна родина і що все добре, але там є кармічні оці должники, що відпрацьовувати карму повинні. Або ви, або він, або ви разом. Це погане, заперечую. Тучі, тучі, що якісь разногласия між вами на майбутнє виходять, а це, але це пройде, заперечую. Є ті, хто хоче влізти між вами. Суперник, суперниця, заперечую. Це в планах, це нема цієї людини, але вона є такі, що планують це. Між вами складності якісь, заперечую. Так.
Це добрі, класні відносини, все було хорошо колись. Потім по кармі щось змінилось. Ви були прописані один одному в роду. Ви по роду повинні бути разом. Родова, родова система вас приймає. Але негативна карма роду і щось пішло не так. Тому цей вибір стає, заперечую. Вийшла карта кольцо, що ця людина, про яку ви задумали, хотіла б з вами дружитися, бути разом, дуже хотіла б. Але там втручаються оті всі, що совіти дають. І чомусь вийшла карта гроб. Це перешкоди, дуже великі перешкоди, які, можливо, по роду, по роду ці перешкоди виникли. І що їх треба, щоб їх преодолеть, да, щоб це кольцо, щоб це відбулося, ця свадьба. Ось, що треба якісь вольові рішення робити, йти наперекор своєму оточенню, тим, хто впливає на цю людину, наперекор близьким. Робити не так, як йому радять, а так, як він або вона хоче, слухати своє серце. Якщо людина це зробить, то ви будете щасливі разом. Якщо ні, то будете, ну, та людина в першу чергу буде покарана, буде жити нещасливим життям, не своїм. Бо коли дуже там починають оце вибирати, що як вигідно, то вищі сили за це наказують. Ця вигода повертається дуже невигідно потім. Так, що я хочу положити, чим я хочу перекрити? Ну, так я перекрию. Вищі сили, янголи-охоронці, прошу захисту для тих, хто мене зараз дивляться. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають вам бути парою. По Верховному суду то буде так і так буде. Нехай те, що потрібно вам, або щось краще, без перешкод проявиться в вашому житті. Буде так. Перешкод більше нема. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і також дякую за донати. Нагадую, що цей, ця, ну, це чистка, да, цей обряд, він спрацьовує краще для тих, хто має зі мною якийсь обмін енергією, що я вам щось даю і ви мені повертаєте, я вам на ментальному плані, а ви мені на матеріальному. Хто цей обмін робить, для того це спрацьовує. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.